Доброго дня, друзі! І знову у нас ще один готовий проект. Це куб для другої перегонки загальним об'ємом двісті шістдесят літрів. Ось отак він виглядає. Що хочеться сказати, тут утеплення у нас тридцять міліметрів, оце утеплення бальзатової ватою. Отакий великий оглядовий люк, прозорий. шість дюймів вихід кламп. Висота до цього клампа сімдесят вісім сантиметрів. Куб дуже низький. Це для того зроблено, щоб поставити колону. Дві ручки має такі, дивіться. Ручки хороші. Він на колесах, його можна качати. Сюди буде ставитися клапан безпеки. Це під дві миючі голівки. Це вихід просто на всяк випадок. Тут у нас злив знизу два дюйма. Гільза під датчик температури. Також у нас вихід під два тени закритий, щоб якщо вода попала чи що, щоб не контактувало. Ну, взагалі отак все виглядає. Дуже гарний проєкт. Кого може цікавить, звертайтеся. Раді будемо допомогти. Також виготовляємо куби по вашим параметрам, це побажання замовника. Отак все виглядає. Всередині у нас куба є розміточка. Зараз покажу. Хвилинку. Всередині куба у нас є розмітка. Також всі шви оброблені, там трошки після скотч-брайту осталося, дивіться, все всередині заполіровано. Ось отак це виглядає. Так що, кого цікавить, чекаємо, чекаємо замовлення. Звертайтесь. Ось отак ще покажу вид зверху. Тут і шолом буде ставати зверху. Шестидюймовий. Дуже гарний такий проект. Всім гарного дня.